Dobry um, dnia. Thank you very much for the word, dear Mr. President, dear Mr. Speaker, Mr. President, Mr. Head of Presidential dear Prime Minister, dear members of Congress. Uh, European integration of Ukraine is our common goal Той крок про створення посад і призначення людей на ці посади, які будуть відповідати за євроінтеграцію на локальному регіональному рівні, тому що євроінтеграція має рухатись не тільки зверху, and а й знизу. І Хочу якраз навести декілька конкретних прикладів того, як ми плануємо далі підтримувати ці зусилля з боку України. Ми створимо Такий інституційний інструмент для того, щоб і вице-прем'єр-міністр, і рада могли отримати on, uh, необхідну підтримку з питань євроінтеграції. і основні імплементатори – це буде Литва, ну і інші країни. ЄС теж будуть брати в цьому участь. Ми також продовжуємо з нашим коледжем євровін Натолін толін програмою для підготовки з питань європейської інтеграції і для локального та регіонального рівня зокрема буде важливо наша нова фаза програми ЮЛІД, де виділяється 40 мільйонів євро які Німеччини, зокрема теж і Нідерланди виділяють. Ми підтримуємо не тільки місцеві фінанси, а й саме зусилля з євроінтеграції. Ну і наостанок скажу, що також ми працюємо над підняттям бізнесу з місцевими громадами і працюємо з медіа в різних регіонах. У нас уже відбулося низка семінарів в Вінниці, в Рівному в франківську і ми продовжуємо цю роботу цього року в Ужгороді, в Чернівцях, і також наступного року з іншими містами. Дякую.